Шановні абоненти телерадіокомпанії «Вектор», з 1 січня 2017 року медіагрупи 1+1, «Інтер», «Україна» та Starlight Media, яким належать права на окремі телевізійні канали, отримали право вимагати з провайдерів кабельного телебачення плату за мовлення каналів в їх мережах. Чергове підвищення тарифів медіагрупами з 1 січня 2019 року тарифів на мовлення каналів у мережах провайдерів призводить до підвищення вартості послуг для кінцевих користувачів. Перелік каналів, які входять до медіагруп. Медіагрупа 1+1. До неї входять канали 1+1, 2+2, ТЕТ, Плюс Плюс, Бігуді, Уніан ТВ. Медіагрупа «Інтер». Це Інтер, НТН, К1, К2, Мега, Піксель, Зум, Ентерфільм. Медіагрупа «Україна». Це Україна, НЛО, Індіго ТВ, Футбол 1, Футбол 2. Медіагрупа Starlight Media. Це СТБ, Новий канал, М1, М2, ОЦ, ICTV.